Новини Тернополя та області за останній тиждень. Чотири життя забрали гриби. На Тернопільщині попрощалися з 13-річною дівчинкою з багатодітної родини, яка отруїлася грибами. За її життя майже місяць боролися медики, але врятувати дитину не вдалося. Ворог атакував об'єкт енергетики в області. Через це відбувалися аварійні відключення. В перші дні світло було лише по кілька годин на добу, а напруга в деяких будинках була низька. Суд відмовив екс-голові облради у другому поновленні на роботі. Михайла Головка з посади голови обласної ради звільнили двічі. Перше рішення йому вдалося оскаржити. Батьки та студенти мистецького коледжу проти того, щоб у них забирали навчальний корпус на бульварі Шевченка. Вони виходять на протести та звертаються у всі можливі інстанції. Наразі чекають проект рішення обласної ради. Більше читайте на сайті 20 хвилин.